Про розвиток сфери перевезення пасажирів говорили у Прилуках на зустрічі влади та перевізників. Зокрема, підіймалося і доволі проблемне питання перевезення школярів.
Є декілька варіантів. Перше, це необхідно визначити, чи це будуть всі діти, це близько 5,5 тисяч школярів, чи саме діти, які проживають на значній відстані від навчальних закладів. Це буде дві їздки за один день, чи без обмеження в кількості їздок. Що робити з тими дітьми навколишніх сіл, які відвідають навчальні заклади і заклади позашкілля в місті Прилуки. Друге, це яким шляхом йти. Чи це будуть шкільні автобуси, чи, знову ж таки, висловлюється точка зору комунальних автобусів, чи це будуть, як, наприклад, останні роки, ну, правда, в великих містах України, то заклад освіти вже має свій власний шкільний автобус для підвезення дітей саме в цей навчальний заклад.
Один із найбільш підходящих варіантів перевезення школярів – це впровадження валідаційної системи з використанням пластикового учнівського квитка, каже Олександр Сивенко.
Знову ж таки, можна відслідкувати, скільки дитина разів скористалась громадським автотранспортом для того, щоб з міського бюджету відшкодовувати перевізнику, так би мовити, за даний вид перевезень. Тому саме оцей останній варіант і розглядався на зустрічі з перевізниками. Чому? Тому що у нас зроблено протягом 18-19 років все необхідні організаційні процедури. Визначено підприємство, це товариство «Чернігівська транспортна компанія», яка виграла відповідний конкурс по встановленню валідаційної системи. Крім того, дане підприємство, ми спілкувалися, воно вижило в страшні військові часи і на даний момент може і забезпечити виготовлення ті самих пластикових учнівських квитків, орієнтовна вартість якого десь 70 гривень за одну штуку.
Термін впровадження даного напрямку займе біля півроку, каже Олександр Сивенко.
Після скасування військового стану в Україні. Тоді якраз у нас буде проведено найбільший конкурс за останні роки, тому що у 2017 році було проведено найбільше конкурсів на міські автобусні маршрути, і термін яких закінчився у 2022-му, тобто через 5 років.
Нагадаємо, у 2018 році у Прилуках тимчасово було впроваджено талонну систему школярів.
Саме з 2018 року була така домовленість, що талони виготовляються за кошти перевізників. Це була їхня ініціатива на той час. Але на сьогодні, у зв'язку з тим, що закрилася наша прилуцька друкарня, у зв'язку з тим, що вартість талону доволі значний, і саме головне, що кількість талонів, яка виготовляється на місяць, вона сягає більше 60 тисяч одиниць. Ну, що приводить до того, що кількість талонів взагалі на руках у школярів вже накопичилась доволі велика. Тому що, як показує практика, відшкодування здійснюється тільки за ті їздки, а їх у півтора рази менше, ніж реально виготовлено талонів.
У жовтні минулого року прилуцькі перевізники відмовилися від виготовлення талонів.
І готові перейти по варіанту міста Ніжина, а саме, там, правда, було декілька точок зору, але особисто я підтримав це проводити загально Загальноміський дитячий тариф або шкільний тариф 5 гривнів для всіх учнів міста Прилуки, не тільки для тих, хто проживає занадто далеко від шкіл, без обмеження в кількості їздок. На даний момент, згадаю, це до місця навчання і додому має право дитина на безкоштовний проїзд. І тільки з врахуванням канікулярного періоду. Знову ж таки, дане питання включено в проект плану регуляторної діяльності міської ради. Тільки депутати його затвердять, ми розпочнемо цю роботу. Але, повторюсь, це теж буде перехідним етапом, тому що все одно кінечним варіантом це буде безкоштовне перевезення з врахуванням, знову ж таки, валідаційної системи.
На сьогодні перевезення школярів здійснюється за тимчасовим тарифом, який складає 5 гривень.